Доброго дня! Сьогодні продаємо ось такого класного одноповерхового будинка. Ми знаходимося на Вінницьких Хуторах. Можна придбати його в чорновому варіанті або в чистовому варіанті. 105 квадратів і 5 соток землі. Буде продаватися з опаленням розведеним одразу і з котлом. Тут уже є газ. Зараз вам мій колега покаже, що він уже проведений. Кожний будиночок має автономно свою окремо свого лічильника по газу і всі комунікації заведені. Запрошуємо на перегляд. Класний варіант, хороша ціна.
Я б купив.
Що ж, починаємо огляд нашого одноповерхового будинку. Він у нас від вхідної зони має ось таке планування. Одразу при вході величезна така містка зона для зберігання чогось потрібного, або ж можна зробити пральню, котельна бойлерна, складська кімната, щось типу такого. Далі перемістимося у кухню-студію. Ви знаєте, багато різних будиночків одноповерхових дивлюся, але надзвичайно комфортно, що тут фактично є такий певний перестінок от у зони кухні-студії. Бачите, ось ліворуч він ось такий. Тобто фактично можна буквою П з островком зробити дуже класну кухню і плюс окремо відділена зона вітальні. Надзвичайно комфортно, і справді дуже цікаве планування цього одноповерхового. Далі заплановано по факту, що санвузол буде роздільний, тому що ось у нас окремо зона для туалета, типу туалет-рукомийник. Далі ось від вхідної зони, де ми одразу дивилися, так ось ви бачите, там ніша справа фактично кладова. Далі по спальням пройдемося. У цьому крилі вже виходячи від кухні-студії, починаються спальна зона. Тобто ось тут у нас спальня номер 1, їх загалом у цьому одноповерховому будинку 3 спальні. І по центру у нас ще зона для ще одного санвузла. Тут уже повноцінно там чи ванна, чи душова кабіна вже за вподобаннями абсолютно спокійно розміститься. І ось так ви бачите, я спеціально вам показую панорамно, щоб розуміла, де що розташовано по кімнатам. Тобто по праву руку раз спальня і по ліву руку два спальня. Тобто ось тут дві поруч біля санвузла і ще третя одразу прямо напроти входу. Доволі вони такі непоганого розміру. Фактично дві спальні в цьому будиночку більші, а одна, ну, дивлячись, звісно, яка родина купить, але одну ось цю меншу логічно зробити там під якусь зону кабінета чи щось за вашими потребами. Хороший варіант, можна купити такий будинок в чистовому або в чорновому варіанті, відповідно, в чорновому дешевше, в чистовому дорожче. І тут комфортних 5 соток землі. Хороший варіант, є кілька ще таких на продаж, телефонуйте.